Слава Україні, друзі! Хлопці і дівчата Збройних сил України, лікарі, волонтери і абсолютно всі люди, які причетні до захисту і оборони нашої України. Хочу щиро подякувати від себе особисто і від всіх нас за те, що бережете наш спокій, за кожну відбиту повітряну тривогу, за те, що ви робите. Слава Україні! Героям слава! Друзі мої, сьогодні ми з вами будемо готувати рідке золото, або, як для себе ми знаємо цей продукт, топлене масло. От недаремно його так називають, адже воно має стільки корисностей для нашого організму, що просто чудеса. І це незамінний продукт для тих, хто, як і я, мають лактозну непереносимість. На ньому досить добре смажити, адже воно витримує високі температури. І завдяки своєму неповторному е, горіхово-карамельному аромату воно надасть вашим стравам неповторного смаку. Хто вже цікавився, той знає, що в магазині таке масло коштує досить дорого, а вдома ми зможемо приготувати його самі без проблем. Цікаво? Продовжуйте дивитися відео і вже скоро ви зможете готувати його самі. Друзі, топлене масло є дійсно цінним продуктом для кожного з нас, тому обов'язково збережіть рецепт. І для його приготування нам знадобляться три пачки звичайного масла в п'ятсот сорок грамів і трішечки вашого часу. Отже, з чого почнемо, друзі? Щоб приготувати е, топлене масло, звичайне, з холодильника просто несолене масло відправляємо у кастрюлю з товстим дном, бо будемо готувати його на вогні. Ставимо на маленький вогонь і першою справою розтоплюємо масло. Не потрібно його тут перемішувати, е, тим самим замащуючи стінки, щоб не пригорало нічого. Ось такий маленький вогонь. Все, дивіться, масло майже розтопилося і починає тихенько закипати. Бачите, при закипанні, друзі, з'являється зверху пінка. Це і є, власне, наша лактоза, білок, який згортається. Нам його потрібно прибрати. Ось так, з поверхні прибираєте, можете декілька разів це зробити, акуратно. Пінку можна викинути, можна додати у випічку або в інші основні страви. За бажанням. Все, і лишаємо на малесенькому вогні готуватися двадцять п'ять - тридцять хвилин. Мас, не мішаємо його, друзі, воно повинно стати прозорим і, бачите, на дні вже починає зарум'янюватись осівший білок.
Ось так, все, наше масло готове. Моє готувалося тридцять хвилин на малесенькому вогні. Далі беремо скляну обов'язково ємність для зберігання і, бачите, марлю я склала в чотири рази і ось так ще раз трикутничком дозволяє площа. І все, проціджуємо, зайві часточки залишаться поверх марлі. Ось так, обережно, друзі, тому що дуже і дуже гаряче. Ви лише погляньте на цей гарнющий колір. Ну, дуже гарно, корисно і смачно. Все прибираємо, викидаємо і погляньте, яке прозоре масло в нас вийшло. Обережно, друзі, дуже гаряче. Даємо йому застигнути е, при кімнатній температурі і кладемо до холодильника на зберігання. Все, друзі, якщо корисно, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть, чи готуєте ви таке масло вдома.